Так, отже, чи не могли б ви розповісти про роботу, власне, підгрупи зі свободи медіа, які основні досягнення цієї підгрупи за ці останні роки, які виклики перед нею стоять і які плани на майбутнє?
Ну, в цьому році найбільшою темою засідання медіагрупи стало обговорення нашого проекту Media Freedom Watch. Це проект, який об'єднує всі шість країн Східного партнерства і покликаний моніторити ситуацію зі свободою медіа в цих країнах і доносити цю інформацію до західної аудиторії, а також до аудиторії цих країн. Для чого ми це робимо? Для того, аби привернути увагу в першу чергу інституцій ЄС, медіаекспертів Європейського Союзу і журналістів на ті проблеми, які існують в нашій країні, аби вони з тиском ззовні допомогли вирішити ці питання. Або якщо є у нас позитивні тренди, щоб підсилити ці позитивні тренди. І друге, для того, щоб обмінятися найкращими практиками захисту прав журналістів і свободи медіа, щоб наші колеги з усіх країн користувалися цими практиками, змогли їх адаптувати до своїх умов і тим самим краще захищали права журналістів в своїх країнах. Власне, ми обговорювали результати проєкту попередні, основні продукти проєкту, ті задачі, які перед нами стоять, як ми будемо їх вирішувати, деякі технічні питання. І, власне, саме цьому була присвячена робота медіапідгрупи в цьому році. Ми можемо також презентували на форумі для широкої аудиторії один з перших продуктів наших, а саме індекс свободи медіа країн Східного партнерства. Його ми будемо робити щоквартально. І ось, власне, перший звіт за перший квартал ми презентували. Нещодавно він був презентований в усіх країнах Східного партнерства. В Києві ми зробили підсумкову прес-конференцію. І ось тут, в Кишиневі, презентували цей індекс. Він викликав достатньо великий інтерес. Багато було запитань щодо того, як країни досягли успіху. Це передусім Грузія і Молдова, які у нас на першому місці. Грузія і Молдова розказали, що у них відбувається в країні, як вони змогли досягти таких результатів. На останньому місці у нас, на жаль, знаходиться Азербайджан і Білорусь, і представники цих країн розповіли достатньо похмуру картину їхньої щоденної реальності роботи журналістів. Ну і я, як представник України і представники Представники Вірменії розповіли про те, що відбувається в їхніх країнах, оскільки найбільша, так би мовити, боротьба розігралася всередині турнірної таблиці, ми можемо так сказати, між Україною і Вірменією. Власне, ми розповіли про те, що робиться в наших країнах, обмінялися досвідом з представниками ЄС. Деякі організації дуже зацікавилися нашим проєктом і захотіли, дещо додали в плані методології індексу. Деякі організації додали нам трохи фокусу, скажімо, більше на громадське мовлення. І таким чином ми працювали над проєктом в рамках роботи групи, в рамках форуму.
А скажіть, будь ласка, які ви бачите основні виклики в цьому проєкті? Тобто, яким чином ви збираєтеся їх долати?
Ну, в проєкті виклики в основному, як і в кожному проєкті, вони більш технічні, вони не пов'язані, скажімо, з тематикою. Це більш такі менеджерські виклики, оскільки це великий проєкт, мультинаціональний проєкт. Ми знаходимося достатньо географічно далеко одне від одного і, власне, от питання комунікації або питання там фінансового менеджменту, вони, скажімо, є такими нагальними, але ми їх вирішуємо в робочому питанні. Ну, а такі, які, якщо говорити про тематичні виклики, це те, що ми маємо все краще і краще популяризувати результати нашого проекту, який відображається на сайті mediafreedomwatch.org. Власне, от популяризація цього сайту і донесення інформації до наших цільових аудиторій є головним таким завданням нашим, яке зараз нас найбільше турбує, і от над цим ми зараз працюємо, щоб якомога більше людей, які переймаються свободою медіа або займаються професійно, знали про наш сайт і змогли отримувати інформацію.